Вітаю! Це е, друге відео із е, серії відео, як заповнити е, заявку Antrag на оцінку підтвердження вашого диплому у Німеччині. Сьогодні будемо заповнювати е, файл, саму заявку, але перед цим я хочу вас підготувати, що деякі, вам потрібно зробити деяку підготовчу роботу. І так, вам потрібен український закордонний паспорт, вам потрібен диплом і вам потрібен додаток до вашого диплому. Також в випадку, коли прізвище на вашому дипломі, на вашому дипломі відрізняється від вашого поточного прізвища, вам потрібно надати докази, чому це прізвище у вас виникло. В випадку, якщо ви, наприклад, закінчили навчальний заклад, вийшли заміж один раз, потім розвелися, не змінили на своє дівоче прізвище і одразу одружилися ще, ну там, не знаю, <laughs> через якийсь період ще один раз, тобто у вас двічі було змінено прізвище. І в вашому останньому, останньому свідоцтві про одруження вказано не ось це дівоче прізвище ваше, або не це прізвище, яке вказано в дипломі, то вам потрібно надати два свідоцтва про одруження. Або якщо ви просто змінювали прізвище, просто по власному бажанню, також вам потрібно надати довідку про те, що ваше прізвище було змінено і чому. Далі, що з цими робити документами? Кожен тип документу, наприклад, український паспорт, да? Ось цю пластик, який, на який всі дивляться, ви берете, фоткаєте і створюєте з нього пі ді еф-документ. Далі з дипломом першу цю частину, цю частину фоткаємо, робимо з нього пі ді еф-документ. Далі додаток до диплому, фоткаємо одну частину, другу частину і робимо з нього пі ді еф-документ. То саме з свідоцтвом про одруження. Тобто, щонайменше у вас має бути три пі ді еф-файли. Як зробити пі ді еф-файли? Наприклад, з телефону можна, я напишу додатки в описі під відео для телефонів на iOS і для телефонів на Android. Також, якщо ви вмієте користуватися Canva, ви можете зробити це в Canva. Але дуже важливо, щоб ваші документи були у форматі тільки пі ді еф і мали розмір не більше п'яти мегабайт. Про це ми ще будемо з вами говорити. Все, ви зробили цю підготовчу роботу, і тепер можна переходити до заповнення вашого антрагу. У вас це займе десь півгодини, не лякайтесь. Зараз ставте відео на паузу, підготуйте ось ці всі ваші документи у форматі пі ді еф, і ми переходимо з вами в заповнення заявки. І так ми з вами переходимо до заповнення нашого заявки. Перед собою треба мати український паспорт, диплом, додаток, вже підготовлені пі ді еф-документи. І ми починаємо.